Зараз в аптеках та на постачальниках тимчасово відсутній такий лікарський засіб, як аспірин кардіо, який вам призначають для розрідження крові. І виписують його вам по електронних рецептах за програмою «Доступні ліки». Коли ви звертаєтесь до нас в аптеку, не можемо вам відпустити і якийсь інший лікарський засіб, бо не маємо точно такого самого фасування. Тому що аспірин кардіо зазвичай лікарі виписували по програмі «Доступні ліки» на 98 таблеток. Але існують аналоги, наприклад, Ацекор кардіо, це такий самий аспірин в дозуванні 100 мг, таблетки так само покриті оболонкою, але вони йдуть в фасуванні 50 або 100 таблеток. Ще є такі таблетки, як Асктева, так само той же аспірин в дозуванні 100 мг в таблетках, але упаковки йдуть на 30 таблеток, тому лікар вам може виписати 30, 60 або, відповідно, 90 таблеточок. Тому не вимагайте від нас того, що ми не можемо замінити і на що ми вплинути не можемо. Коли з'явиться аспірин, наразі ми не знаємо. Лікарі можуть також не знати даної інформації, що аспірин недоступний. І коли він з'явиться, сьогодні, завтра, післязавтра чи через місяць, через рік, на жаль, також поки що цього невідомо.